День четвертий моєї вітрянки, і сьогодні мені вже трішки веселіше. Вже немає такої чесотки, але е, прищі деякі так болять. І я тепер зрозуміла, чому має бути постільний режим. Тому що я сьогодні пішла на балконі, трохи поприбирала. І кожен раз я десь от в мене на руках тут є вони такі болючі, я десь зачіпалася тими прищами. Це так боляче, аж очі вилазять. Ну, а тато на господарці зробив мені супер смачний рис з креветками. Я обожнюю, він мені <laughs> собі зробив.
Я собі зробив.
Мені так пахне, що аж слинка тече. Зараз як візьму того черпака, будеш мав. Супчик зварив.
Ти думаєш, що це все для тебе?
Все для коханої жінки. Ну, молодець. На посуді тут стоїть цілодобово. Ну, одним словом, відпустка в ньому проходить дуже файно.
Огонь.
<laughs> Йшов дев'ятий день моєї вітрянки і дивлюсь на ці прищі, боже мій, вони такі мерзенні, деякі такі величезні. Коняки просто. Таке враження, що кліщ присмоктався і набрав повний максимум. Е, хочу зараз, знаєте що, спробувати помазати зеленкою ті прищики, які не видно. Ну, десь там, щоб потім довго не відмиватися від тої зеленки. Е, хочу це зробити для експерименту, щоб подивитись, чи дійсно та зеленка швидше, можливо, підсушить ті прищики, чи ні. Бо так як в мене вже нічого не чешеться, то можна цю пудру спробувати замінити на зеленку. Ну, повністю я зеленкою мазатись не буду, бо потім попробуй відмийся. Але от зараз в тих місцях, де не видно, я помащу. Не пам'ятаю, чи я говорила, чи не говорила, у мене дуже багато цих прищів от саме на грудях і під грудьми. І чесно, я б зараз була дуже щаслива, <laughs> якби в мене тут була нульовочка. Тому що ти тільки там помастишся, починаєш потіти, та пудра тече, воно все розтирається, ну і такі місця досить неприємні. Ну, але мушу терпіти, ну що ж робити. Ближче вам покажу дев'ятий день. Я вже все чекаю, чекаю, коли вони підсохнуть, чи там лопнуть, чи що з ними має статися. А вони все такі кабани і кабани. Щоб ви розуміли, є набагато більші прищі, ніж це я вам на руці показую. Ну, але в тих місцях показати вам не можу, вибачайте. Знаєте, від початку вітрянки я найбільше переживаю за дитинку у животику, але мені багато хто говорить, що на моєму терміні ризик для плоду вже наче як мінімальний. Добрий ранок. Ну, красунька, правда? Ой, сьогодні шістнадцятий день вітрянки, і я вже здорова. Висипів вже немає навіть більше, ніж п'ять днів, в мене вже майже все попідсихало, вже більшість шкірок навіть повідпадало. Ось так воно все виглядає, як бачите.
Таке лице, це вчора собі підмазала, думаю, може швидше підсохне. Бо тут, ну тут, а, тут же навіть шкірки немає. Ну, треба, щоб ще все так позаживало, самі бачите. Ну, але, але, вже принаймні можна вийти на вулицю. І можна сміло сказати, що я вже пережила цю болячку. Боже, підмалювала собі трішки писок. Я вже забула за тут вже майже три тижні, як це робити. Одразу інша жінка, ну, погодьтесь. Ань, ти вже скучила за садочком? Правда? Ти вже два місяці не ходила. Може, й три.
п'ятдесят місяців не ходила.
п'ятдесят місяців? <laughs> Смішно. Сьогодні дев'ятнадцятий день е- після вітрянки, як сказати правильно, не знаю. Ми вже гуляємо, мої прищики, можна сказати, що всі вже зажили. На деяких ще є шкірка. Ну, я так розумію, що вона у нас пройшла у легкій формі, без ускладнень. Але ще лікаря я не була. Сьогодні в нас кінець день тижня, сьогодні у нас четвер, а я з понеділка піду вже перездам аналізи. Подивлюсь, що мені гінеколог мій скаже. А Владислав поки що пу-пу-пу. Не знаю, можливо, він і не заразиться, хоча якось так дивно. І дочка перенесла вітрянку, я. Ну, подивимося, має пройти двадцять один день. Після того, як я захворіла, там, по-моєму, максимум двадцять вісім днів. Інкубаційний період може бути. Ну, подивимось. Але, чесно, я вже так не хочу, щоб він захворів. От як йому, кажу, як мені пояснити, що не можна, що не можна чіпати ті прищі, розчухувати їх. Я б йому, чесно, зробила би вакцину. Та й все. Загрузила відео в Тік Tok про вітрянку. Бо мені було цікаво, хто так само, як я, під час вагітності хворіла вітрянкою. Ну, дівчата, відео завірусило, дівчата почали відписувати, що все ок. Теж переживали, але з дитиною, на щастя, було все добре. Е, щось буквально два коментаря було, що одна написала дівчинка, що в неї син е, аутист, але я, я не знаю, чи вітрянка може на це впливати, не думаю. А друга дівчинка написала, що її знайомої дитина е, народилася з глухотою. Ну, але знову ж таки, я запитала, чи це сто відсотків підтверджено, що це саме вітрянка спричинила такі наслідки. Ну, вона мені так і не відписала, тому я і не можу сто відсотків там довіряти цьому коментарю. Ну, я стараюся себе не накручувати. Все буде добре.